Склали повноваження достроково. Двоє депутатів Чернівецької міської ради відмовилися від своїх мандатів. Йдеться про депутатів від фракції «Команда Михайлішина» Віталія Михайлішина і депутатки від фракції «Пропозиція» Тетяни Шепелько. Згідно з законодавством, цих депутатів замінять наступні представники у списках їхніх партій. Відомо, що Віталій Михайлішин очолював у міській раді фракцію «Команда Михайлішина», а на виборах у дві тисячі двадцятому році балотувався на посаду мера міста. Нині він служить у зе ес у. Тетяна Шепелько представляла фракцію «Пропозиція» колишнього очільника міста Олексія Каспрука. Вона виступила проти будівництва на Шептицького сім. Останні півроку сесійні засідання Тетяна Шепелько не відвідувала, адже була за кордоном. Скласти свої повноваження вона вирішила ще у червні. Пояснила це сімейними обставинами. Утім, тоді депутати не підтримали її рішення.
За тридцять рішення прийнято. Я хочу подякувати депутатам двом за роботу. Ну, в принципі, з вами не, нелегко було і буде сумно за вами. І то, ну, все рівно дякуємо вам і, ну, тримайтеся.